У Луцьку автомобіль збив мотоцикл. 12 мільйонів гривень на відділення для онкохворих діток. Хабар на сходах. Красносельський каже, це провокація. Ліки тільки за рецептом. Чи всі і як це діятиме? Час новин на телеканалі Аверс. Про найцікавіші події на цю пору в нашому інформаційному випуску. Вітаю! Трагічна звістка у Ківерцівській громаді. Виконуючи бойове завдання, загинув Олександр Косарєв із Ківерець. 26 березня життя героя обірвалось поблизу міста Красногорівка Донецької області. Інформацію про дату і час церемонії поховання військового повідомлять згодом. Вічна слава полеглому захиснику і співчуття його сім'ї. 460 окупантів знищено минулої доби українськими захисниками. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Ліквідували і багато техніки ворога, зокрема 5 танків, 3 бойові броньовані машини, 4 артилерійські системи та 3 одиниці спеціальної техніки.
Протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних та 4 авіаційних удари. Здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї війни, застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави. Вночі із застосуванням ЗРК С-300 противником було здійснено 9 ракетних пусків по цивільній інфраструктурі міста Харків. Для завдання авіаційних ударів задіяв 10 ударних БПЛА типу «Шахед-136». 9 з них знищили наші захисники. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається досить високою. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України відбили понад 80 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань не виявлено.
Напередодні ввечері автомобіль «Hyundai» на перехресті проспекту Відродження та вулиць Ветеранів і Писаревського збив мотоцикл. Водій залишив авто та втік. Як наслідок зіткнення постраждали 18-літній мотоцикліст і його 16-річний пасажир. Вони потрапили до медзакладів. Як з'ясувалось згодом, одного з потерпілих невдовзі виписали.
Один постраждалий з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій лівого передпліччя та лівої гомілки був госпіталізований в міську клінічну лікарню. Ще один постраждалий з закритою черепно-мозговою травмою та забоєм правого передпліччя, лівої гомілки і забійної рани лівої китиці у дитячу обласну лікарню.
Щодо винуватця аварії, його особу поліції встановили. Це 43-річний лучанин. Його вже допитали в управлінні поліції. Всі обставини ДТП з'ясовують.
Протягом ночі проводились оперативно-пошукові заходи з встановлення особи цього кермувальника. Станом на ранок 31 березня його особу встановили власника транспортного засобу. Найімовірніше, що він якраз і був за кермом. Поліцейські зараз проводять комплекс заходів, щоб залучити його до участі в процесуально-слідчих діях, оскільки він скористається правом, отримає адвоката, то вже з ним будуть ці процесуально-слідчі дії і відбуватися. Відомості кримінального характеру в єдиний реєстр досудових розслідувань зареєстровані за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Також можу сказати, що вже станом на п'ятницю 31 березня пасажира 2007 року народження, пасажира мотоцикла виписали з лікарні. Водій мотоцикла 2005 року народження перебуває в лікарні з забоями, переломом руки.
Напередодні рятувальники Маневиччини відкачували воду з підтопленої присадибної ділянки у селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району. До робіт залучали 2 одиниці техніки та 4 ДСНСники. Волинянин разом зі спільниками виманював у людей гроші через інтернет. Зловмисники робили оголошення щодо надання послуг, за які треба було сплатити наперед, але обіцяного клієнти не отримували. Таким чином, група шахраїв ошукала понад 30 осіб. Організатор злочинної схеми – мешканець Києва, його спільники з Волині та Одещини. Раніше всі вже були засуджені за різні злочини. Днями у спритників провели обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, планшети, банківські картки та інші речові докази.
Сума завданих збитків громадянам понад 200 тисяч гривень. Всі троє членів організованої злочинної групи зараз затримані, перебувають під вартою. Їм вже оголошені підозри за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене організованою групою, і В значних розмірах. За це їм загрожує позбавлення волі від 5 до 12 років.
На Волині відремонтують та розширять відділення для онкохворих діток. Сьогодні депутати Луцької міськради виділили на ці потреби 12 мільйонів гривень. Сьогодні відбулася чергова сесія, які ще рішення прийняли обранці громади, далі у сюжеті.
Виділяти кошти на ремонт онкогематологічного відділення в обласній дитячій лікарні депутати міськради беруться неспроста. У медзакладі 40% онкохворих діток саме з Луцької громади. 80% маленьких пацієнтів виліковують. Онкогематологічне відділення нині немов прохідне, при тому, що у діток слабенький імунітет. Їхнє лікування вимагає стерильного середовища.
Відділення онкогематології буде в відділенні значно більшому, ніж те, що є зараз. Воно буде в відділенні травматології та ортопедії. Можна буде зробити для кожної мами з дитинкою окрему палату з окремим санвузлом, так як це вимагається під час лікування цих складних захворювань. За словами керівника цієї установи, поява такого відділення вона дозволить здійснювати в Луцьку для дітей пересадку кісткового мозку.
Депутати міськради оперативно виділили кошти і на потреби військових – 1,5 мільйона гривень загону, котрий їде на фронт.
Також прошу виділити субвенцію з місцевого бюджету військовій частині А4554 Луцький військовий госпіталь в сумі 580 тисяч гривень. Також прошу виділити виконавчому комітету для 14-ї окремої механізованої бригади на придбання матеріальних технічних цінностей 270 тисяч гривень. Лише вчора прийшло звернення для того, щоб оперативно ми придбали те, що в нас просять військові.
Голосують депутати і за ряд звернень, у тому числі і до голови обласної військової адміністрації, бо ж у Луцькій громаді є аварійні дороги, котрі знаходяться на балансі служби місцевих автомобільних доріг. Автобуси не можуть доїхати, а мешканці скаржаться. Звернулися депутати міськради ще вище, до віце-прем'єр-міністра, аби врегулювати пасажирські перевезення у місті, бо ж приміські та міжміські маршрутки фактично заполонили увесь Луцьк. Міськрада неодноразово зверталася із цією проблемою до облдержадміністрації, але там не реагують.
На що перетворилася наша привокзальна площа? Фактично на місце відстою приміських автобусних маршрутів всього Рожищенського району. Якщо тоді раніше на цю площу здійснювалося перевезення лише двома маршрутами з міста Рожища, то на сьогоднішній день Департаментом інфраструктури Волинської ОДА завезено всі приміські автобусні маршрути з населених пунктів колишнього Рожищенського району на території Привокзальної площі. Відсутність касових апаратів чи валідаторів на приміських автобусних маршрутах, значна частина виручки може приховуватись від оподаткування. Ви розумієте, це величезний тіньовий бізнес, який сьогодні паралельно створив собі мережу.
Перейменувати вулицю Хакімова – ще одне рішення, котре депутати підтримали. Перейменування вулиці обговорювали ще з червня минулого року. Тепер це буде вулиця Миколи Кумановського, відомого українського художника, котрий довгий час жив і творив саме у Луцьку. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Волинський чиновник на лаві підсудних. Мова про заступника голови Ковельської райдержадміністрації Дмитра Красносельського. У лютому минулого року його спіймали на сходах Волинської облдержадміністрації, коли той мав занести частину нібито одержаного від підприємця хабаря. Сам Красносельський назвав ці пригоди на сходах у Білому домі провокацією, нині доводить це вже у суді. Проте, як виявилось, свідки у цій справі все ніяк не дійдуть на засідання.
Минулого року День закоханих заступник голови Ковельської райдержадміністрації Дмитро Красносельський зустрів не з романтичною вечерею в компанії другої половинки, а на сходах Волинської облдержадміністрації в колі співробітників СБУ та прокуратури. Очевидно, і самі правоохоронці тоді так поспішали, що навіть не дочекались, в який саме із кабінетів зайде чиновник. Налетіли на нього одразу на сходах.
Я приходив підписувати документи фінвідділу. <clears throat> Все.
Ну і бачимо, зараз ви в оточенні працівників прокуратури, СБУ. Чому так сталося?
Ну, мабуть, провокацію хочу зробити, я знаю.
Про які документи мова, не зрозуміло і, певно, вже й не так важливо. Та й тоді, в день затримання, він говорив, що мав на руках лише буклет і жодних грошей. Напевно, ось цей схожий на меню із закладу громадського харчування. До слова, як нам тоді стало відомо з власних джерел, ковельський заступник начебто ніс кошти до свого земляка, луганчанина Сергія Мовенка, першого заступника голови облдержадміністрації. Буцімто Мовенко в потрібний момент, так би мовити, зіскочив. Між тим, в поліції цю ситуацію тоді коментували таким чином, що, мовляв, чиновник з Ковеля вимагав і одержав 4 тисячі доларів від одного з підприємців за сприяння в наданні дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу. Так це чи ні, нині з'ясовують у суді ось уже восьмий місяць. Як виявилось, судові засідання постійно переносяться через те, що на них не з'являються свідки у справі. Так було й цього разу.
На адресу суду скерував заяву про те, що не може прибути вказане судове засідання в зв'язку з перебуванням в Закарпатській області.
Немає такої, не надходило.
Повідомив, що скеровував. І свідок Масечко Валентин Степанович також повідомив, що він знаходиться за межами області і не може прибути.
Врешті суддя Луцького міськрайонного суду Ігор Ясельський ухвалює застосувати привід до свідків-прогульників.
Застосувати привід до свідка Будника.
Викривача в даному провадженні та
Сечко.
Масечко, так?
Так, Валентин Степанович.
Валентин Степанович.
Та до свідка Масечка у зв'язку з неприбуттям судового засідання без поважних причин.
Сам Дмитро Красносельський після суду розповідає, двоє свідків з чотирьох таки були прийшли на засідання, але з його слів виявилось, що ані вони його не знають, ані він їх. Натомість ще двоє, безпосередньо заявник і один свідок, чомусь вперто ігнорують ці засідання.
З вересня місяця йдеться справа, а ніхто не з'являється, свідки не з'являються, заявник не з'являється. Це нонсенс, що обвинувачений ходить, всіх тріпає, щоб вони сюди йшли і щоб швидше розглядати цю справу.
Тож через відсутність заявника і свідка суд відклали на 25 квітня. Вже на квітневе засідання мають таки привести свідків і заслухати їх версії щодо цієї хабарної справи. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Від завтра популярні ліки, які зазвичай ми звикли купувати в аптеці, відпускатимуть тільки за рецептом. Проте відтепер він не лише паперовий, а й електронний. З чим пов'язані такі зміни далі?
Українців, які звикли займатися самолікуванням, з 1 квітня чекає сюрприз. В аптечних мережах працівники можуть попросити вас пред'явити рецепт на ліки, які ви запланували придбати.
З минулого року ми аналогічно почали виписувати електронні рецепти на антибіотики і на наркотичні середники. Наші лікарі всі вже вміють виписувати дані рецепти. Обов'язково має бути пацієнт задекларований в системі ЄСОЗ, електронній системі, і мати відповідний телефон. Тому що коли приходить пацієнт до лікаря, для нього формується електронний запис, створюється епізод, призначається відповідне лікування.
На ваш телефон лікар відправляє 16-значний номер, з яким ви йдете в аптеку купувати ліки. Тому номер телефону, вказаний у декларації, має бути активним. Якщо ви чи ваші близькі не маєте мобільного телефону, лікар може виписати паперовий рецепт. На час війни в країні поки діятимуть два види рецептів. Термін дії одного рецепту складає 10 днів для наркотичних речовин та 30 днів для решти препаратів. Як повідомив Віктор Пахарчук, перелік медикаментів, що відпускаються за рецептом, не змінювали. Просто посилили контроль над відпуском медпрепаратів.
Всі лікарські засоби, які є в національному переліку щодо надання медичної допомоги, вони є прописані в них рекомендації, що відпускаються за рецептом лікаря. Ті всі препарати, їх не змінилося, не збільшилося, вони як були, так і є, відпускаються за рецептом лікаря.
До слова, ліки, які рекламують по радіо чи телевізору, безрецептурні. Лучани зізнаються, про нововведення чули, і самолікування, кажуть, часто дійсно закінчується госпіталізацією.
За кордоном все по рецепту. Там навіть перекись водню не можна взяти.
Да?
Як ви думаєте, для чого це було зроблено ось тут?
Самолікуванням люди займаються. Пішли, антибіотики взяли, пішли всі протизапальні взяли, а в результаті кишечник теж не витримує.
Була в Польщі, то там теж більшість препаратів по рецепту, бо люди наші <laughs> займаються самолікуванням, от, через інтернет лікуються. То я вважаю, що це правильно.
В аптеці працівниця зізнала, що перехід на е-рецепти не проблема. Контролювати цей процес важливо, адже ліки не цукерки. Безконтрольне вживання може й нашкодити.
Від 14 років можна відпускати препарати, це за новими нормами. А дітям раніше 14 нічого не відпускається, і з паспортом обов'язково. Також можу сказати, що, в принципі, якщо є люди, які не ходять, то можна взяти препарати типу з їхнім телефоном, номером телефону і все інше, тому що доступні ліки або, в принципі, які зараз будуть по електронним рецептам, вони йдуть з кодом погашення. Тобто цей код погашення приходить тільки на номер телефону особистий.
Також механізм е-рецепту полягає у призначенні саме активної речовини, без прив'язки до бренду лікарського засобу. Важливим є й те, що військові адміністрації, підрозділи Сил оборони, а також залучені волонтерські та благодійні організації можуть закуповувати рецептурні ліки для потреб воєнного часу гуртово, безпосередньо у дистриб'юторів. І для цього не потрібен рецепт. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20:00. А продовжить ефір Аверсу моя колега Марія Петручик. Гість ефіру Роман Кулик, заступник директора, начальник відділу демонтажів та евакуації Департаменту муніципальної варти Луцькради, говоритимуть про гаражі, сараї, теплиці, городи, а саме про порядок їх демонтажу. Тож не пропустіть. В студії працював Юрій Куцик. Дякую за увагу та до зустрічі в ефірі. 1 квітня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода. На заході дощитиме. Температура повітря вночі на заході 6-7, вдень від 10 до 13 градусів вище нуля. Схід. Нічна температура від 2 до 5, денна від 6 до 11 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі 3-5, вдень 12-14 градусів тепла. Південь. Нічна температура від 3 до 6, денна від 11 до 15 градусів вище нуля. В центрі країни температура повітря вночі 5-6, вдень від 10 до 15 градусів з позначкою плюс.